Нам пані надіслала малюнки своїх дітей. Вона попросила зробити їх мінімалістичні ескізи, і вони просто чиркали своїми ручками масляними олівчиками. І я перетворила ці ескізи на справжні. Інколи, коли є якась задача по виробу, простіше набагато зіткати уже зразок і потім використовувати свої навички в дизайні, там в роботі з програмами, саме коли вже відмальовується схема для виробництва. Тому інколи ми використовуємо техніку для того, щоб зробити сам технічний варіант. А інколи навпаки, на техніці ми фантазуємо, а технічно користуємось верстатом. Повністю там ваш портрет можна зіткати, <laughs> але він буде трошки наче піксельний, тому що ниточки між собою вони мають чіплятися. Ось ці характерні зображення на килимі, це не тому, що так придумано дизайном. Це тому, що тут має бути просто рівна лінія, але за рахунок технології плетіння кожна нитка кольорова.